Я вас вітаю, шановні друзі. На ваших екранах Generals Zero Hour, мапа Vendetta. На цій мапі зустрілись Хамелеон під зеленими кольорами. Грав він за ванільну юсу на нижньому споті. Навпроти нього грає Нубасік під рожевими кольорами за китайського ядерного генерала. До речі, Хамелеон — це в нас гравець із України. Звуть Іван, він із Закарпаття. Що стосується його опонента, невідомо звідки він. Ця гра взагалі відбувалася в Radmin VPN. Грали без якогось інтересу. Кому цікаво, як долучитися до гравців та грати також в онлайні, ласкаво просимо до нашого Discord серверу, який є в описі до цього відео. Також маю прохання до вас, не проходьте <laughs> скрізь, ставте лайки до цього відео, коментуйте це відео, а також не забувайте підписуватись на канал для того, щоб більше було цікавих відео, також для загального розвитку генералів в Україні. Вже є перший хаммер на карті. Поїхав в атаку Хамелеон, зустрічає проти себе перший аванпост. Аванпост висаджує двох ракетчиків, РПГшників. Також поїхав далі, є вже Гатлінг, але Хаммер дуже легко може справлятися з такими гатлінгами. Є вже перший Хелікс. Хелікс, до речі, також з вивченими гатлінгами. І не вдалося Хамелеону здобути якихось перемог одним хамером. Треба буде робити нову групу з хамерами, і Хамелеон якраз займається цим питанням. Бульдозери в нього є, вже встановлюється стратегічний центр. Для того, щоб він відбудувався, треба деякий час. Що стосується бази Нубасіка, в нього є аеродром, також є вже військовий завод, є одна казарма, яка, ну, до речі, я не бачу, щоб звідти йшло багато піхоти.
Є один Гатлінг, який переслідує два хамери. Також в центрі був Хелікс, і доводиться Хамелеону висаджувати один із хамерів для того, щоб зупинити цей Хелікс, і Хелікс був збитий на підльоті саме до цих хамерів. Один хамер залишився цілим. На своїй базі готує Хамелеон нову групу. До речі, немає машини підтримки, яка б ремонтувала ці хамери. Вже відбудувався стратегічний центр. Скоріш за всього, буде використовувати Search and Destroy Хамелеон. Да, так і є. З правого флангу, до речі, на цій мапі є дві нафтові вишки. Поїхав Хамелеон лівим флангом, там вже є Гатлінг, який намагався проїхати та вдарити по чинукам, які здобувають економіку для Хамелеона. Ще більше хамерів додає Хамелеон, встановлює ще одну казарму для того, щоб було більше військ. Намагається Нубасік захопити собі нафту на правому фланзі. В господарських будівлях на цій мапі вже є юніти, які там сидять, очікують свого часу, щоб зупинити ворожих юнітів. Ще один гатлінг зустрічають на своєму шляху на лівому фланзі хамери Хамелеона. Їдуть цілою групою через центр. В центрі також господарські будівлі вже зайняті Нубасіком. Нубасік намагається зупинити групу хамерів від Хамелеону через центр, які їдуть, але гатлінги занадто слабкі для того, щоб щось їм зробити. Також вже є у Нубасіка Хелікс, але лазерлок наводиться на Хелікс, і Хелікс падає. Намагається якось Нубасік змінити ситуацію з цими хамерами, якось їх зупинити, але не вдається. Хамери Хамелеона заїжджають вглиб бази до Нубасіка. Там намагався бульдозер відстроїти центр пропаганди, але не вдається. Також ще й Нубасік тіряє один із своїх бульдозерів. А є ще бульдозери, до речі, я щось не бачу. Десь він... А, є, ось, він встановлює третій ресурсний центр, щоб було більше грошей. І в Хамелеона залишається одна машина підтримки, більше в нього нічого немає. Доводиться вибиратися з цієї халепи Хамелеону. Але вже нову групу Хамелеон створив. Хамери їдуть уперед. Машина підтримки також намагається разом з ними. Та ні, вона <laughs> до своєї бази їде. А одну нафту знищив, їде до другої Хамелеон, знищує і другу нафтову вишку. І поїхав далі. Далі на черзі є ресурсний центр, але не став Хамелеон бити по ресурсам. Там є вже машинки-збирачі ресурсів, але вони залишилися цілими. Повертає свою групу Хамелеон. Ця карта, до речі, маленька для американця. І американцям не зовсім комфортно грати на ній, так як відстань між гравцями не така вже і велика. І гатлінги, коли відправляють по флангам, досить важко контролювати, і чинуки дуже часто потрапляють у халепу із-за цього, якщо погано їх контролювати. Поїхав вже лівим флангом Хамелеон, там їх вже чекає бункер. Також Нубасік переводить свою групу, в нього вже є новий центр пропаганди, вже є ІЦМ танки, декілька гатлінгів та аванпост. Додає, що танк Оверлорд. Ядерний Оверлорд достатньо швидкий, рухливий юніт. В інших китайських генералів цього немає. В них оверлорди достатньо важкі, рухаються також досить важко. Але це не стосується ядерного генералу. І зустрічаються дві армії, але не вступають в пряму баталію. Підводить свою групу з хамерами Хамелеон подалі від групи Нубасіка. Нубасік намагається закріпитися якомога швидше бункерами, щоб не потрапити в неприємну ситуацію, коли дуже рухливі хамери можуть досить швидко проникнути в саме серце його бази. Також намагається маневрувати з правого флангу на лівий фланг, з лівого на правий, для того, щоб ніде нічого не пропустити. Намагається Хамелеон через центр з правого флангу перейти на центр, атакувати намагається. Занадто багато юнітів має вже Нубасік. Також там є ЄЦМ танки, які розсіюють атаку з хамерів. В хамерах, нагадаю, сидять МД. І вони не можуть розкритись в максимально сильно в атаці, коли є танки ЄЦМ, які розсіюють ракети. Доводиться Хамелону від'їхати на правий фланг. Не вдалося йому з першого разу піти в нормальну атаку. Забагато юнітів вже має Нубасік. Намагається знов це зробити, але в цей раз нічого не вийшло з цього доброго. Ну і ресурсний центр так здалека забрав, але далі не може просунутись. На лівому фланзі вже збирає ресурси. <laughs> Нубасік перехопив ресурсний центр від американця. Там десь гуляє Чорна Лотос, супер юніт китайський. Вона дуже така потворна істота, <laughs> якщо чесно, коли граєш, вона винирює в самий незручний час для гравців зі своїми перехопленнями. Ну, ось зараз намагається перехопити військовий завод американця. Американцю доводиться його продати. Якщо його не продати, то буде ситуація, як із ресурсним центром, який опинився в руках Нубасіка. Намагався Хамелон знайти слабкі сторони свого опонента. Так нічого і серйозного не зумівся зробити. Ну і Нубасік думає, ну а що просто сидіти, треба їхати вперед. Ну і поїхавши вперед, знаходить перед собою господарські будівлі, в яких сидять хлопці від Хамелеону, але цим танкам-оверлордам вони не завадять, там є в цій групі ЄЦМ танки, і нічого важкого вони не можуть їм зробити. Сам же Хамелеон намагається піти в атаку лівим флангом. Там голий бункер є на базі у Нубасіка. Нубасік швидко намагається повернути групу з оверлордами на лівий фланг для захисту своєї бази. Хамелеон, знищивши бункер, просто повернувся назад, щоб не опинитися сам на сам з цими жорсткими танками. І намагається такими обманними маневрами вдоль цього пагорбу. Але все ж таки Хамелеон потрапив до бази Нубасіка. Нубасік, до речі, не став звертати на це увагу, поїхав сам уперед. Ну і, я так розумію, будуть розмінюватись базами. Вже під атакою командний центр від Нубасіка. А Нубасік ще навіть не доїхав до бази Хамелеона. Група хамерів досить швидко знищує будівлі китайські. Навіть за допомогою чинуків відвів свій бульдозер на ворожу базу і встановлює одну з казарм. А Нубасік у відповідь також намагається зруйнувати базу Хамелеону. До речі, будівель не так і багато у Хамелеона. Хамелеон шукає, де є ще каркаси або щось таке. Додає ще один каркас, тому що шукають, де його бульдозери. Нубасік. Тут гра пішла в ва-банк з обох боків, і обидва гравці намагаються грати вже виживаючи каркасами, але групи юнітів до сих пір є. Шукає Нубасік, де живе Хамелеон. Хамелеон також шукає, де ж є будівлі Нубасіка. Є один каркас від Нубасіка, а також є каркас у Хамелеона. І так інтрига <laughs> відбувалася, але один ракетчик добіг до бази, навіть не до бази, до цього каркасу, та знищив його. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Нагадую, що і маю прохання: коментуйте, підписуйтесь, це для розвитку генералів в Україні. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення.